Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні ми з вами робимо корекцію, робимо чіткий квадрат та невеличкий дизайн Animal Print. Прибираємо матеріал старий твердосплавною фрезою та прибираємо довжину. Працювати ми з вами сьогодні будемо полігелем, так як полігель – це найулюбленіший мій матеріал, який нам дозволяє зробити чіткий квадрат, не докладаючи, скажімо так, великих зусиль. Після фрези я беру пилку 150 гріт, у мене знову ж таки змінний файл від Staleks, і прибираємо зайвий матеріал, вірніше залишки матеріалу, які залишилися. Також обробляємо прикутикульну зону нігтика, який у нас вже відріс, та також вирівнюємо форму. Нагадую, що на трьох середніх пальчиках у нас повинна бути однакова довжина. Пилкою працюємо обережно, без зайвого натиску на нігтьову пластину, особливо при кутикульній зоні, щоб не нашкодити натуральному нігтику нашого клієнта. Після опилу прибираємо зайвий пил та беремо алмазну фрезу і обробляємо пазухи та прикутикульну зону, підіймаємо кармани та вичищаємо птерігій. Працюємо також обережно, щоб не зацепити матрикс та нігтьову пластину. І, як завжди, на цьому етапі я нагадую, що я прибираю кутикулу лише ту, яка буде заважати мені працювати з твердими матеріалами. Все інше я потім шліфую уже після фінішного опилу нашого матеріалу. Обрізаємо кутикулу, я працюю накожницями від компанії Eclat. Наступним етапом у нас буде нанесення праймеру. І, як завжди, я користуюся тільки виключно кислотним праймером. Незважаючи на те, що у нас є кислотні, безкислотні праймери, знайте, що безкислотний праймер він називається, скажімо так, умовно. Все одно у нас там є кислота, але трішки інша. Далі, після того, як випарувався наш праймер, ми наносимо базу. У мене рабер-база від Комільфо, та просушуємо одну хвилину. Цього буде достатньо, щоб перейти нам вже до наступного етапу. Далі я беру полігель. В цьому випадку у мене полігель від компанії Designer Professional під номером 7. Він має такий натуральний коричневий, більш тілесний відтінок. Вирівнюємо нашу нігтьову пластину, добудовуємо кутики, де потрібно.
І стараємося викласти чіткий квадрат, який ми потім при опилі все ж таки дошліфуємо і зробимо дуже естетичний гарний нігтик. Полігель ми просушуємо 2 хвилини. Також не забуваємо, що в прикутикульній зоні полігель у нас або інший якийсь навіть матеріал повинен виходити в нуль, щоб не виникли у нас відшарування. Також перекриваємо гарно точки вросту, вибудовуємо апекс та товщину нашого нігтика, який повинен у нас бути. Не зважайте на те, що торець нігтя у нас може бути товстенький, все ми потім вирівняємо і випиляємо за допомогою фрези. Полігель ми можемо викладувати як пензликом, так і паличкою, кому як зручніше. Просушили наш матеріал, знімаємо дисперсійний шар та робимо опил. Пилка 150 гріт, змінний файл від Staleks. І зараз намагаємося вибудувати правильну архітектуру нашого квадрата. Випилюємо чіткі квадрати, бічні сторони у нас повинні бути паралельні, обробляємо прикутикульну зону обов'язково. І в першу чергу звертаємо увагу на вид зверху нашого нігтика. Не звертаємо на товщину вільного краю, який ми потім з вами випилюємо фрезою із середини. Також при роботі з полігелем обов'язково слідкуйте за тим, щоб матеріал дуже гарно притиснувся до нігтьової пластини, тому що якщо там залишаться завоздушини, у нас з вами з'являться там відшарування. Повинно бути дуже щільне прилягання матеріалу до нігтьової пластини. Опиляли всі нігтики, далі я беру твердосплавну фрезу, якою я опилювала наш основний матеріал старий, і під кутом градусів 45 випилюємо, робимо товщину, яка нам потрібна для нашого манікюру. Пам'ятаємо, що товщина торця у нас повинна бути десь 0,7-1 мм. Якщо торець у нас буде набагато тонший, то, звісно, що у нас буде? У нас будуть сколи, і наш манікюр не буде вже таким носибельним, і ваші клієнти знову прийдуть до вас на ремонт або взагалі не прийдуть. Тому намагаємось правильно вибудовувати архітектуру штучного нігтя. Далі я беру знову ж таки твердосплавну фрезу, але таку тоненьку, і з-під низу вичищаємо залишки матеріалу і допрацьовуємо в тих місцях, де не заходила у нас попередня насадка.
Твердосплавна фреза у мене також з зеленим пояском, але тоненька. Такі фрези я купую на Аліекспресі, вони дуже гострі і гарно працюють, мені вони подобаються. Далі ми прибираємо пил та наносимо гель-лак. Два пальчики у нас буде такого чорно-шоколадного кольору. Наношу я його в один шар, так як гель-лак дуже пігментований. Це гель-лак від компанії Nails of the Day. Підтягуємо під кутикулу наш матеріал, пальчиком великим натягуємо кутикулу, щоб якнайближче нам прокрасити гель-лаком, і відправляємо в лампу. Гель-лаки ці дуже пігментовані, тому нам потрібно його дуже гарно просушити. Інші пальчики ми з вами нанесемо гель-лаки іншим кольором. Всі інші два кольори я нанесу в два шари. Перший шар гель-лаку я не прокрашую під саму кутикулу, залишаю там десь 1 мм до кутикули. Просушуємо в лампі одну хвилину і потім наносимо другий шар. Другим шаром ми вже під кутикулу намагаємося як ближче до кутикули прокрасити за допомогою тонкого пензлика. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб гель-лак не потрапив на кутикулу, щоб не було затьоків. Звісно, це ж знову ж таки все можна прибрати, але це все знову ж таки лишня робота і лишній час на вашу процедуру. Ці два наступні кольори, світлий беж у мене від Wix і пурпурний колір це від Комільфо. Далі я беру наш колір темно такий коричневий, який був першим, ми його прокрашували нігтик, і малюємо такий невеличкий принт нашого дизайну. Пензлик у мене натуральний колонок, це пензлик ще від Рубльов, колись я його давно ще купувала. Номер тут нульовка. Гель-лак гарно просушуємо також 2 хвилини. На іншому пальчику я беру два світлих кольори. Перший у нас фон, іншим робимо такі крапельки товсті. Просушуємо також в лампі, одну хвилину буде достатньо. І пам'ятайте, що при правильному догляді за пензликами вони будуть на вас працювати дуже довгий час, незважаючи на те, це синтетика чи це натуральний ворс. Далі я знову беру колір темний коричневий і додаємо елементи до нашого дизайну.
Працюю я тим же самим пензликом. А щоб пензлик у вас слугував дуже довгий час, промиваємо ворс в топі або в базі і за допомогою вологих серветок знімаємо залишки матеріалу після того, як ви його промили. І ніколи не залишайте свій пензлик на відкритому сонячних променях, обов'язково їх ховайте або в пенал, або в тумбочку. Бо якщо залишаться залишки матеріалу на пензлі, звісно, він засохне і заполімеризується на сонячних променях. Промалювали наш дизайн, відправили лампу на 2 хвилини, перекрили топом, і ось такий результат ми з вами маємо. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступних відео.